Камера, глянь. Ти бачиш нас, Юра?
Да, бачу.
Добре, дзвонимо ще раз.
Олежон, як дела? Папка скоро буде вдома.
Анжеліну дай.
А де Анжелінка? Дай мені Анжеліну. Привіт, донь. Що ти, комашка? Принцеса. Все буде хорошо, папа вдома. Ще трошки, і папа буде з вами. Скучали? Да? Я теж скучав дуже.
Це що, не? Ні.
Не було такої хвилинки, щоб не думав про вас.
Попросив, щоб є, типу, розібралися. Він на Авдіївці в другому місці.
Без бабусі?
В нього ще мати.
Ага. Все, я потім пізніше, мені дадуть телефон, я потім пізніше з вами зв'яжусь.
Дзвонимо мамі, маму. Наберемо.